Тема сьогоднішнього уроку – основні органели клітини. Ви вже знаєте, що без електричної енергії в нашому житті не було б світла, не працювали б різноманітні прилади, телевізори, комп'ютери, пральні машини тощо. Електроенергію виробляють електростанції. Так само і клітина не може існувати без електроенергії. Енергія витрачається на її ріст, утворення складних в більшості випадків транспорт речовин по клітині. Значну частину енергії на ці процеси постачають мітохондрії. Ці органели є в клітинах рослин і тварин. Мітохондрій у клітинах різних типів може бути від одної до ста тисяч і більше, залежно від того, як активно відбуваються процеси утворення енергії. У клітинах рослин є органели, які об'єднують під назвою пластиди. Це хлоропласти, лейкопласти і хромопласти. У хлоропластів є багато, багато спільних рис з мітохондріями, але в клітинах грибів та багатоклітинних тварин їх немає. У хлоропластах міститься значна кількість органічна речовина зеленого кольору хлорофіл. Хлоропласти – це органели рослинних клітин, у яких відбуваються процеси фотосинтезу. У них з води та вуглекислого газу утворюються молекули вуглеводів. Ці органели також беруть участь у перетворенні енергії в клітинах. Безбарвні пластиди – це лейкопласти, не містять хлорофілу. У них запасаються речовини, запасаються білки, вуглеводи і олії. Хромопласти забарвлені в різні кольори – жовтий, червоний, фіолетовий тощо. Вони також не містять хлорофілу, тому зеленими не бувають. Ці пластиди надають різного забарвлення пелюсткам квіток, плодам, осінньому листю тощо. Цікаво знати, що пластиди одного типу здатні перетворитися на пластиди іншого типу. Лейкопласти за певних умов здатні перетворюватись на хлоропласти або хромопласти. Під час старіння листків, стебел, дозрівання плодів у хлоропластах може руйнуватися хлорофіл, і вони перетворюються на хромопласти. Але хромопласти та пластиди інших типів не перетворюються. Уважно розгляньмо з вами малюнок. Знайдемо в центрі клітини велику вакуолю. Вакуолі мають мембрану, яка відокремлює їхній рідкий вміст від цитоплазми. У клітинах дрібні вакуолі зливаються в більші, які можуть займати майже весь об'єм цитоплазми. Такі вакуолі заповнені клітинним соком, водним розчином органічних і неорганічних речовин.
У клітинному соку можуть міститися речовини, забарвлені в різні кольори – червоні, сині, жовті та інші. Вони зумовлюють забарвлення квіток, плодів тощо. Функції вакуоль клітин рослин різноманітні. Вони забезпечують збереження форми клітини, запасають поживні речовини або накопичують непотрібні клітинні речовини. У клітинах тварин немає вакуоль з клітинним соком, однак у деяких одноклітинних твариноподібних організмів та одноклітинних водоростей є скоротливі вакуолі. Про їхні функції ви дізнаєтесь згодом. Серед клітинних органел особливе місце посідає ендоплазматична сітка. Це сукупність з'єднаних між собою маленьких канальців. На поверхні частини канальців за допомогою електронного мікроскопа можна помітити дрібні кулясті органели. Це рибосоми. За їхньої участі утворюються білки. Речовини, утворені на ендоплазматичній сітці, накопичуються в комплексі Гольджі, сукупності сплощених порожнин. За допомогою комплексу Гольджі речовини можуть змінюватись, транспортуватися до інших частин клітин або виводитись з неї.